Всім привіт! Сьогодні буде відео на таку доволі трендову тему, яку ви могли 100% бачити десь в Тіктоці або в Рілсах. Звучить воно так: пропаганда, на яку я повелася. Але я від цього лише щаслива. Я думаю, що зняти відео на тему пропаганда, на яку я повелася і стала нещасливою. Якщо це відео вам сподобається, то обов'язково залишайте такий коментар, і я це відео знімлю. Перша пропаганда, маркетинговий хід, на який я повелася, це танці. Хоча я не вважаю, що я на це прям повелася, тому що я почала ходити на танці, коли ще це не було трендово. Хоча я навіть не знаю, чи це зараз є трендово. Але зараз багато людей висміюють дівчат, які записалися на танці, там, наприклад, після того, як розійшлися зі своїм хлопцем, бо вони йдуть на high heels, виставляють це в сторіс і такі сексі пантери. Я цього не розумію, я вважаю цих людей, які насміхаються з інших, недолугими. Ви самі попробуйте підіть на ті танці і тоді будете сміятися. Побачите, як там легко і весело. Звичайно, думаю, є такі люди, які йдуть на танці заради того, щоб колишній звернув на них увагу, але загалом я пішла на танці просто тому, що це була моя давня мрія. Я почала туди ходити ще на першому курсі, це 2-4 роки тому було. І це, напевно, було найкраще рішення в моєму дорослому житті. Танці – це дуже класно. Ти приходиш туди, може навіть абсолютно з поганим настроєм, але ти ніколи не вийдеш звідти сумний. І як я пішла на танці, то я зразу почала сприймати їх як щось таке дуже веселе. Я зразу себе налаштувала, що в мене нічого не буде виходити, що я взагалі не вмію танцювати, і що я просто йду попробувати. І з першого заняття я дуже сильно закохалася в танці, хоча це була третя частина хореографії, тобто там був повний треш, вони вже вивчили весь танець і просто його напрацьовували. Я прийшла, нічого я вже не зрозуміла, але мені було дуже весело, в мене там щось не виходило, я там сміялася з себе. І я думаю, це було таким важливим моментом, через який я не кинула. Що тренерка в мене була така дуже класна, дуже так заряджала енергією. Тому я дуже рада, що я повелася на цю пропаганду. І якщо у вашому місті є танці, то обов'язково підіть, ви 100% не пожалієте. Я танцюю джаз-фанк, ще раніше танцювала контемп і кілька разів, ну добре, і трохи танцювала high heels, але джаз-фанк – це те, що мені найбільше подобається. Ну добре, мені ще й контемп дуже подобається, але, на жаль, не виходить на нього ходити. Коротше, рекомендую всім ходити на танці, це дуже класно для вашого здоров'я, для вашої впевненості в собі. Всім дуже рекомендую. Друга пропаганда, на яку я повелася, це матча. Я дуже люблю матчу. Матча лате. Я п'ю або на безлактозному, або на якомусь там вівсяному, соєвому, банановому. Дуже люблю. Роблю також собі сама вдома.
Сьогодні в мене матча з Молісу. Ну, це просто найкращий напій, який може бути на літо, якщо він айс, ну і на якусь осінь. Спершу, як я попробувала матчу, вона мені не сподобалася, але потім я якось закохалася. Коротше, я не знаю, матча – це прекрасно, народ. Каву я не п'ю, але матчу я дуже сильно люблю. Наступна пропаганда, на яку я повелася, це пілатес. Та я стала тою самою пілатес girly. Я ходила на пілатес на реформерах один раз і ходила на пілатес на килимку. І можу сказати, що мені більше подобається на килимку, тому що ти так більше можеш контролювати своє тіло і краще виконувати вправи. Але, в принципі, на реформері теж було цікаво. Думаю, можна піти просто попробувати собі. Мені подобається пілатес, бо він дуже класно пропрацьовує м'язи живота. Це те, що мені дуже подобається. Також, коли я навчалася у Фінляндії, я ходила на заняття з бари, і я просто закохалася. Я знаю, що бари зараз також трендове. Бари – це неймовірно. У нас була така тітка, десь їй 40 точно років було. І як вона то все робила, вона викладачка була, і як вона то все робила, це капець. Я там помирала, всі там помирала, вона знову, давайте, давайте, вище, ноги, вище. Одним словом, дуже всім рекомендую попробувати пілатес або бари. Це такі, знаєте, для мене жіночі види спорту, хоча я не розділяю, якщо ви любите там піднімати ваги, будь ласка, нема питань. Але я люблю щось таке більше going with the flow, все одно таке класне, пропрацьовуючи всі м'язи, але в спокійнішому темпі. І мені дуже подобається пілатес і бари. Наступна пропаганда, на яку я повелась цього літа, це засмагати. Пу-пу-пу. Як виявляється, я дуже люблю сонце. Я завжди любила плавати, їдемо десь на море, я весь час в воді, їдемо на якийсь басейн, я теж в воді. А цього року я прям насолоджуюся засмагою, так лежати і просто грітися на сонці. Звичайно, я використовую SPF. На лиці в мене такий дуже сильний SPF, він хімічний і він, ну от, буквально, подивіться на моє лице. Бачите, яку засмагу? Ну, ідеально біле. Якось так файно той SPF працює. А на тілі я використовую звичайний SPF, фізичні фільтри, чи як то бляха-муха називається. Коротше, як бачите, я на руках темніша. І я дуже рада, дуже люблю бути засмаглою. Наступна пропаганда, на яку я повелася, це мінімалізм.
Я ще не повністю на нього повелася, я лише в процесі. Але я зрозуміла таку просту істину, що мені дійсно не треба так багато речей. Мені значно приємніше, коли у мене їх мало і коли в мене немає постійного вибору, що одягнути, що з собою взяти і так далі. Наприклад, коли я жила у Фінляндії, в мене було з собою лише дві валізи, один рюкзак. Звісно, що я там накуповувала собі різні речі, але все одно в мене в шафі не було мільйон тисяч светрів, футболок, штанів, спідниць, які я одягаю раз в ніколи. У мене було мало речей, я з ними складала класні луки, але мені цього було достатньо, навіть трохи забагато. Тому зараз я буду повністю відмовлятися від будь-якого роду покупок. Звичайно, якщо мені щось дуже треба, наприклад, мені дуже треба було лінні штани, я їх довго хотіла, я їх собі придбала. А також босоніжки нові придбала. До речі, думаю зробити відео про свої найкращі покупки за це літо. Скажіть, чи вам було цікаво таке побачити. Одним словом, тепер я стараюся купувати менше, більше відкладати грошей. Я думаю, що це зробить мене щасливішою і дасть в моє життя більше простору для речей, які дійсно цінні, для стосунків з людьми, з сім'єю, з друзями, з партнером, для якихось пригод, а не для того, щоб збирати в шафі хлам. Наступне – це дорогі, якісні речі. Раніше я не розуміла сенс купляти якісь дорогі речі, якщо є дешевші аналоги. Поки я не зрозуміла, що дорожчі речі зазвичай мають кращу якість. Звісно, що це не в 100% випадків, але все одно тепер я краще переплачу, куплю якусь дорожчу одну річ, яка мені буде служити значно довше, значно краще, ніж куплю одну дешеву річ, і потім мені доведеться купувати ще 100 таких. Наприклад, я перейшла на повністю якісну брендову косметику, якщо це так можна назвати. Вона не дешева, в мене її небагато. Я маю лише декілька продуктів, але я постійно ними користуюся, я знаю, що вони хорошої якості, що мені після них не прийдеться лікувати шкіру. Мені приносить задоволення ними малюватися, і я від цього дуже щаслива. Те саме стосується одягу. Якщо в підлітковому віці я могла закупитися в Бершці або в Сінсеї, то зараз я в такі магазини не заходжу. Навіть та ж сама Zara, мені здається, що там речі не такі якісні, як були колись. Тому я загалом стараюся купувати менше речей, а якщо я їх купую, то стараюся робити це в класних магазинах, де вони, можливо, коштують дорожче, але і прослужать мені значно довше. Наступна пропаганда, тренд, на який я повелася, це гарний сухий прес.
Мені дуже подобається, як виглядають дівчата за цими, не те, що навіть кубиками, а просто таким пласким животом, такими полосками на животі. Боже. Це для мене просто-напросто верх краси. І я хочу також так виглядати. Взагалі в мене ніколи в житті не було пресу на животі. Я думала, що це треба бути якимось суперсильним качком, щоб він з'явився. Але коли я почала ходити до фізіотерапевта, то на диво він в мене почав проявлятися. Звичайно, що в розслабленому стані його не видно, але якщо напружити, особливо якщо зранку, коли ти ще нічого не їв, то реально щось там в мене є. А зараз я над цим працюю. Прес при напруженні в мене з'явився минулої осені. Цілу весну я його тренувала, зараз влітку я не тренуюсь, але я знову почала ходити до фізичного терапевта. І потім буду знову тренуватися, ще я трішки схудла, і я надіюся, що колись я все ж таки побачу ці такі ідеальні полоски, навіть в розслабленому стані. Оце, прям, знаєте, моя мрія. Ще одна пропаганда, на яку я повелася, це поїхати на Ерасмус. Насправді це не була пропаганда, тому що я про це дізналася абсолютно рандомно, коли вибирала, в який універ поступати. Мені сказали, що в моєму універі є можливість їздити на Ерасмус в різні країни. І я собі вирішила, все, я гарно вчуся, я здаю IELTS, і я кудись там їду. І так воно і сталося. Звичайно, з своїми там нюансами. Я мала спочатку їхати в Іспанію, в результаті поїхала у Фінляндію, багато стресу, багато плачів було, але я це зробила. Хіба, можливо, на мене трохи подіяла пропаганда від моїх подружок і від Тіктоку про короткострокові Ерасмуси. Я багато інформації про це чула, і я почала їздити. Реально, це було дуже два класних досвіди у мене. Я їздила у Румунію, у Бухарест і в Хорватію на острів Лошинь, і це було просто, ну, найкращі дні мого життя. Майже. Особливо Хорватія, боже, це було так класно. Ми собі до обіду закінчували з тими всіма тренінгами. Після обіду ми або їхали в місто гуляти, або просто чилили на морі, засмагали, або ходили на хайки, гуляли. Просто острів і ми. Це було дуже-дуже сильно круто. По вечорах ми собі щось говорили, випивали. Ой, це просто незабутній досвід. Я всім дуже рекомендую подаватися на короткострокові Ерасмуси. Всіх є шанс пройти. Потрібно просто подавати багато заявок і потім вам все вдасться. Тому пробуйте. Ще одна класна річ, на яку я повелася, яка приносить мені море задоволення в житті, це прогулянки на свіжому повітрі. 10 тисяч кроків в день і більше. Якщо у мене є якісь справи в місті, то зазвичай їх багато, я ходжу туди-сюди, то якось воно так природньо находжується 10 тисяч кроків. А якщо ж в мене немає ніяких справ, я сиджу вдома, то я все одно себе трошки змушую виходити на прогулянки. Знову ж таки, коли я жила у Фінляндії, то я дуже багато ходила, тому що загалом там місто було таке невеличке.
Можна було ходити в різні місця. Також я собі там велосипед купила, на ньому їздила, але в нас була дуже гарна природа, в нас були озера, ліси, і я часто собі по вечорах або сама, або з подружками виходила на прогулянки, і ця звичка в мене залишилася тепер. Плюс тепер я слідкую за фігурою, і ходьба – це один з найкращих способів скинути вагу або тримати себе в формі. Це, я думаю, найкраще кардіо, тому що воно не потребує дуже сильних зусиль. Наприклад, я не люблю бігати, мені дуже тяжко на дихання, тому мені значно приємніше годинку-дві прогулятися, ніж бігати цю годину. Плюс бути на свіжому повітрі – це завжди дуже корисно. Вбирати сонячні промені. Це і для сну добре, і для загального самопочуття, і для гарного настрою. Це дуже класно. Часом буває, я гуляю і слухаю щось, але зазвичай я стараюся гуляти без навушників, навіть без телефону часом, просто думаючи про своє життя, про якісь ситуації, які потребують моєї уваги і вирішення. І також звертати увагу на те, що твориться навколо, якісь, може, тваринки, може, люди якісь ходять. Це дуже прикольно, і я дуже-дуже всім рекомендую побільше гуляти, ходити на ці hot girl walks. Це дуже класно. Знову хочу матчу, секундочку. Офігенна матча. Наступна пропаганда, на яку я повелася, це робити зарядку кожного ранку і кожного вечора. Я думаю, нас всіх в початковій школі особливо вчили, що потрібно зранку робити зарядку. Скажу так, що десь, напевно, до початку повномасштабного вторгнення я ніколи не робила ніяку зарядку, але потім в мене почались проблеми зі спиною, щось в мене вона постійно боліла, і я собі якось зробила звичку кожного ранку і кожного вечора робити зарядку. Особисто я не знаю більше жодної людини, яка так робить, тому що коли я з кимось ночую, всі завжди дуже дивуються, що я ввечері і зранку дійсно роблю зарядку. Але це дуже класно, це зранку трошки розрухує моє тіло, дає мені заряд енергії на цілий день. А загалом якось ти не так сковано себе почуваєш, відчуваєш, що в тебе нічого ніде не болить, немає ніяких затисків в тілі. А ввечері це також дуже класно, тому що, знову ж таки, нічого не болить і якось спати навіть приємніше. Тому всім дуже рекомендую. Також я повелася на те, щоб купувати собі додому букети квітів. Коли я живу вдома в Україні, то я живу з батьками, і в мене мама вирощує дуже гарні квіти на клумбах, то часто це просто квіти з наших клумб. Часом я можу купити щось бабусь на базарі. Я дуже люблю якісь такі А знаєте, оце ми домашні квіти, якісь жоржини або коали. Коали вони, чи як вони там називаються? Якісь гладіолуси, от я таке прям дуже люблю. А також, коли мені мій мужчина дарує букети, то я також <laughs> дуже щаслива. Коли я жила в Фінляндії, то там прямо в супермаркеті можна було купити квіти. Ну, десь в районі 50 євро за такий міні-букетик. Ну, це не був прям букет, прям букети в них там по 50 євро коштували і виглядало вони стрьомно, але це просто як така збірка квітів. І я то дуже там любила, собі, ну, може, кожні 2 тижні купувала, коли в житті в'янули. Вони мені якось створюють атмосферу, якось так, ну, додає естетики в дім. Просто якось любо глянути. На цьому все. Це всі пункти, які прийшли мені в голову. У мене ж трохи болить горло, бо я мала ковід влітку, хворіла кілька тижнів, вже нарешті виздоровіла, але трошки покашлюю. Все, зараз я буду бігти на свою одну пропаганду, на танці. А вони мене на 7 годину, зараз яка година, зараз 5:30, добре, ще не біжу, але все одно буду потрошки збиратися. Я бажаю вам всім гарного дня. Пишіть в коментарях, на яку пропаганду ви повелися і чи щасливі ви від цього. Пишіть в коментарях, чи зняти відео, про яке я вам говорила. Розкажіть загалом, як ваше життя, як ваші справи. І все, буду з вами прощатися. Підписуйтеся, якщо вам сподобалося це відео, і буду чекати вас на наступних відео. Всім па-па!